Майдані, що наперед не сильно багато людей хотіло виходити, і це е, така позиція. Ми себе однаково поводимо і в побуті, і на війні. Люди як живуть, так вони і воюють завжди. От спосіб життя – це спосіб війни обов'язково. Чечени жили кланово-феодальним устроєм, воювали кланово-феодальним устроєм, виявилося, що це було ефективно. Ми з вами, браті і сестри українці, намагаємося сідати завжди на задні ряди. Це завжди от в будь-якій українській аудиторії передні місця, як правило, лишаються вільними або мало зайнятими. Те саме відбувалося і під час барикадних боїв, і те саме буде під час боїв окопних. Навіть можна не сумніватися, тому що це просто свідчення життєвої стратегії. Скажімо, в іншій аудиторії, наприклад, в кавказькій аудиторії, першими би займали би перші місця, в першу чергу, потім би заповнювалися задні, у нас навпаки. Саме тому кавказьке суспільство часто, на жаль, ефективніше за суспільство українське. Тому треба це ламати. І ламати треба це вже не під час бою. Оперативні навички треба набувати, вчитися набувати не тоді, коли за вами вже наружка. Бойові навички не тоді, коли по вас уже стріляють, а в аудиторії зараз, на розслабоні. Тобто ми маємо кожну побутову свою життєву ситуацію сприймати як бойову і сприймати її як оперативну. Тоді ми зможемо нормально прожити це життя і нормально з гідністю вмерти на полі бою. І тому я раджу наступний раз все-таки одразу виходити наперед. Ми таким чином ламаємо себе. Це важливий момент, насправді. Це важливий момент для всього перетворення українського суспільства, а його нам треба перетворити і бажано починати це перетворення саме з цієї аудиторії. Так ось ми починаємо щоразу з молитви, так само сприймаючи її як момент дисциплінарний і певною мірою оперативний, і певною мірою бойовий. Тому що насправді воюють завжди, в першу чергу, не за ресурси і території, а за символи і святині. Чому москалям так легко вдалося відібрати у нас Крим? Чому українці так легко його здали, цей Крим? І подивіться, зараз уже багато хто підзабув. Уже ми намагаємося якби не згадувати це діло. Уже ми перенесли увагу на материкову частину України. От, каже нам уряд, от якщо на материкову частину України зайдуть москалі, от тоді, каже Яценюк, ми будемо воювати на повному серйозі. І е, всі вони кажуть таким чином, ми підозрюємо, що не будуть вони воювати на повному серйозі ні за, ні за Донецьк, ні за Харків, ні за Луганськ.
Але е, це спосіб того сказати, що ми все-таки потужні, ми все-таки здатні до війни, хоча от про Крим ми зараз забули. Чому забули? Чому не було навіть спонтанного спротиву? Ну, зрозуміло, уряд забороняв. Зрозуміло, командування виявилося неадекватним. Зрозуміло, Міністерство оборони було ніяким. Зрозуміло, що солдатам забороняли брати в руки зброю. Чому вони не порушили цей, цю заборону? Чому не знайшлося от людей, які от саме з першого дня, в тому числі і ми, це до претензія не до співвітчизників. Я зараз висуваю претензію і до себе, і до найближчих людей, і до всіх, хто тут. Тобто і ми в цьому. А чому от ми так от спонтанно одразу просто туди не пошилися, в цей Крим? З Росії пошилися не тільки тих, кого привозило Еф Ес Бе, не тільки тих, кого організовувало Міністерство оборони. Поїхало і багато просто людей туди. Ми знаємо, з Ростовської області туди поїхали, <clears throat> з Краснодару. Просто як тільки оце от почало щось жевріти, народ туди ломанувся. Чому? Тому що для москалів Крим – це важливий символ. Це святиня їхньої історії. Для нас Крим – це південне узбережжя Криму. Дівчатки, вино, легкі наркотики і так далі. І це воно все непогано, пляж. Для нас Крим, от я з себе питав, а от що, я не любив Крим, я не любив його, у мене не було ніякого теплого почуття ніколи до Криму. У мене тепле почуття до Криму з'явилося тільки тоді, коли його відібрали. Але <clears throat> тоді ні, і ні у кого так особливо не було. Навіть ті, хто любив туди їздити, ні символом, ні святинею Крим не був. А для москалів був. Це Севастополь, город руської слави. Це от Крим. Ми знаємо, що це все фейкові речі, вони не справжні. Але зрештою, що таке символ? Символ завжди означає що-небудь інше, не себе. Не себе. Що таке хрест, зрештою? Хрест – це просто вертикальна і горизонтальна перехрещені лінії. І крім перетину ліній, матеріально він нічим не являється більше. Але хрест – це важливий символ. Люди вмирали за хрест. Навіть зараз є люди, які здатні вмирати за хрест. Хрест – це надзвичайно багато означає. Хрест – це все. Заради того, щоб коли-небудь над Нью-Йоркською фондовою біржею був поставлений хрест і не був поставлений півмісяць, от ми там намагаємося творити християнський Талібан, всесвітній. Для нас це важливо. І для багатьох людей це важливо, хоча хрест означає інше. Не перетин лінії він означає. Він означає е, християн, він означає Христа, кров мучеників, е, хрестоносців, тих людей, які віддавали життя. Він означає трійцю, він означає сподівання на потойбічне життя, на Царство Небесне. Він означає так багато, що це неможливо вмістити у Всесвіт. Але символ завжди означає інше і більше. Для москалів Крим означав інше і більше. Його фейкова історія, його несправжні герої минулого, його територія, яка сьогодні стратегічно нічого не означає, населення цього Криму, на яке всім наплювати. Москалям наплювати на населення Московської області, тим більше їм наплювати на населення Криму. Але символ важливий, і ви подивіться, як сприйняли. Ну, Путін – це добре для них. вісімдесят, більше вісімдесяти відсотків рейтинг Путіна сьогодні. Вони щасливі, тверезомислячі люди, ліберали, якісь там, Бог його знає хто, бариги, вони щасливі, що Крим повернувся, повернувся символ. Війна ведеться за святині і символи, за ресурси і території в другу чергу завжди. За що воюють на Близькому Сході? За що воюють ізраїльтяни? Вони воюють за п'ятикнижжя. Вони не воюють за ресурси і території. П'ятикнижжя вони воюють. Чому е, ізраїльський народ і ізраїльський уряд носяться з ортодоксом? От їм є ортодокси в Ізраїлі. Доволі значний відсоток населення, який не служить в армії, не сплачує податки, висить на шиї у ізраїльського суспільства, погано пахне, між іншим, і виникає велика кількість з ним проблем. А чому вони їх не виженуть, я не знаю. Чому вони їх не поставлять в стіло, цих ортодоксів? Люди книги. Тому що ортодокс – це та людина, яка, для якої п'ятикнижжя – Тора. Тора – це все. Тора – це його життя. Він незручний суспільству, і багато там обурених людей тим, що держава досі їх якось не примусила працювати на суспільну користь. Але найрозумніші знають, і в цілому ізраїльська держава знає, що вона побудована на Торі, не на землі, не на високоточній зброї, не на грошах, не на єврейському барижництві, ні на чому, на Торі. Тора – це святиня. І от люди, які обслуговують цю святиню, люди, які живуть цією святинею, мають перебувати там, в Ізраїлі, в цьому суспільстві, і суспільство має годувати. І сьогодні Ізраїль – це одне з найбільш ефективних, одна з найбільш ефективних держав в світі. В світі. І за що воюють ці люди з Ізраїлем, араби? За що ті шахіди? За що Хізбалла, ісламський джихад? За що Хамас? Так само за символи і святині. Ну, зрештою, наплювати. Ніхто не цінував цю територію, поки її не взяли євреї так особливо. Але <clears throat> зараз це вже важливий символ для всього ісламського світу. От євреїв там не буде, а символом це залишиться. Є за що воювати, за символи і святині. Тому що величезні держави, Сірія поряд, більша частина, там вісімдесят відсотків території не заселена.
Саудівська Аравія, дев'яносто відсотків території не заселена. Землі море, території море, нафти море. В Палестині нема нафти. Е, все, що завгодно є. Нафіга це, нафіга убиватися весь час? Чому саме цей клаптик землі є е, турботою, осереддям не тільки загальної ісламської, світової політики, от ось уже більше шістдесяти років. Символ. Символ для християн, символ для мусульман, символ для іудеїв. За символи і святині воюють. Ми з вами пережили Майдан. Що таке Майдан? От весь час оборона Майдану, барикади навколо Майдану. Давайте тримати Майдан, не віддамо Майдан. Що таке Майдан? Яке значення має ця територія на Хрещатику? Ну, я розумію, там, скажімо, Центральний банк. За це воювати. Ну, Банківська вулиця. Ну, Кабінет міністрів, Міністерство внутрішніх справ, ну, Бессарабський ринок. Ну, це от справді такі от якісь от речі значущі. Так само несуть символічне значення це. Майдан став символом. Після дві тисячі четвертого року це уже символічна земля. І всі розуміють, що от свобода, протест проти мусорського безпреділа, бажання нової долі, бажання, ціла безліч бажань і обурень сконцентрувалася в цьому символі, в Майдані. Невеличка територія, яку чомусь потрібно було займати, відбивати, обороняти, будувати барикади. Досі не можуть розчистити барикади на Майдані, нафіг вони комусь потрібно. Символ. За символи і святині ведеться війна. Все, що відбувалося на Майдані, говорю зараз за Майдан, тому що всі були і всі могли це діло спостерігати. Все було нераціонально. Все було неправильно і все було по-дурному. Нераціональності, дурниці і неправильності призвели до повалення режиму, призвели до перемоги. Тому що люди вчепилися за символ. А в Януковича, а для Януковича символом було Межигір'я, а не адміністрація президента. Для нього золотий унітаз був символом, а не влада. Для нього навіть не власна влада. У них то їм то не було за що воювати толком. Не було за що воювати мусорам. А тим людям, які зібралися на Майдані, чудесним дивовижним чином Майдан став символом. І святинею, певною мірою. Символ і святиня. За символи і святині ведеться війна. І саме тому, що за символи і святині завжди скрізь веде, ведуться війни в першу чергу, а в другу чергу за ресурси і території, ми, якщо ми хочемо перемогти москалів, повинні попіклуватися за власні символи, за власні святині, але символами і святинями працює релігія. Не економіка, не військова справа, Не державний устрій, не конституція, не цивільний кодекс, ніщо. Це є предметом релігії. І це означає, що до тих пір, поки українці не почнуть релігійну війну, до тих пір, поки вони серйозно не почнуть опікуватися власними символами і святинями, до тих пір, поки не буде запущений цей механізм перетворення символів на вибухівку, а святинь на кулі, до тих пір е, сподіватися на успіх не варто. Сподіватися на успіх не варто. Не являється для нас Донбас сьогодні святинею. Не являється для нас Луганськ яким-небудь важливим символом. Саме тому ми можемо їх втратити. Саме тому ми можемо їх втратити. Тобто, е, чому не вдалася, чому революція не продовжилася от прямо зараз? Е, от повалення Януковича відбулося. От розбіглися менти. Е, досягнутий великий успіх і велике натхнення. І люди повірили в себе. І всі побачили, що як би там не було, нація встала. Нація встала, і ми почали викликати повагу у якихось людей, які нас оточують. Але е, от далі справа явно не йде. Чином. Тобто всього іншого не було зроблено. Всього іншого не було зроблено саме тому, що був відсутній революційний суб'єкт. Зараз він відсутній. Нема перемоги, тому що не існує суб'єкту перемоги. Його треба творити, і він зараз твориться. Ми всі маємо брати в цьому участь. Але оцього суб'єкта перемоги іще немає. Нема ні племінного, ні революційного інстинкту. Що сталося в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році? Я апелюю не до уроків Великої Французької революції, а до уроків Російської революції, просто тому, що багато хто іще пам'ятає це по інститутським і шкільним курсам, і так чи інакше це нам більш-менш відомо. Тобто всі розуміють приблизно, про що йдеться. Після повалення царату, яке відбулося спонтанно, царизм був повалений монархічними фракціями Державної думи, командуючими фронтами, військово-промисловими комітетами, тобто опора режиму, опора царизму повалила царизм. Насправді. І тоді уже на руїни царизму посповзалися революціонери робити, власне кажучи, свою революцію. Революціонери різноманітних мастей. Прямо те саме, що є у нас сьогодні. Але на відміну від нас, от скажімо, сьогодні Цієї ночі і потім вранці була розборка між нашими братами з Патріоту і обколотою, обкуреною публікою з якогось там кримського козацтва, із Нарнії в готелі «Козацький». Ці, ті зарулили туди з автоматами, і була там щось там велика сварка навколо чогось там краденого. І потім е, цілий ранок була розборка в присутності мусоров, депутатів, патріотівців, п'ятих, десятих і так далі. Е, всі це люди, що наші брати-патріотівці, що наші друзі, що ті наші обколоті, обкурені друзі із там протилежного революційного табору, це є хороші люди. Це є хороші люди, які, в принципі, не мають перед собою по великому рахунку революційних завдань. Вони не мають образу майбутнього, вони не мають мрії, вони не мають ідеалу. Казати, що нашим ідеалом являється суспільство без корупції, суспільство без корупції – це не ідеал, це побут. побут. Ясно, що всім хотілося б жити в суспільстві без корупції. Чи, принаймні, нам здається, що ми хотіли б жити в суспільстві без корупції. Насправді це не так. Ми хотіли б, щоб була трошки корупція, щоб ми могли викупати своїх людей з тюрми, щоб ми могли відкупатися від даїшника, щоб ми могли пригріти е, <clears throat> там голову відповідного комунального підприємства, яке відповідає за цвинтарі, і щоб ми теж могли наживатися трошки і на цій темі, все таке інше. Тобто тим людям, які хоч трошки займають активну життєву позицію, хотілося б, щоб була хороша, щоб не було поганої корупції, щоб нам не доводилося платити чиновнику за те, що він виконує обов'язки. Але щоб була хороша корупція, коли чиновник бере у нас гроші за те, щоб не виконувати своїх обов'язків. Тобто корупція ж буває погана і хороша. Ну, тим не менше. І погана корупція, і хороша корупція – це не ідеал. Це не мрія, це не образ майбутнього. Це просто ті побутові речі, які би було би непогано би мати. За побутові речі, за побутові зручності ніхто не буде вмирати. Ніхто не буде вмирати за ватер-клозет, хоча ватер-клозет – це велике досягнення людства. І ті, хто жив в селі, знають, ті, хто ходив от в Карпати взимку, розуміють, що теплий ватер-клозет – це, скажімо, досягнення людства не менш величне, ніж інтернет і е, Ейфелева вежа, ніж хмарочоси. Таке інше, це те, що дало нам можливість, скажімо, відчувати себе людьми е, значно більше, ніж бібліотеки І кінотеатри. Е, <clears throat> так от, за ватерклозет ніхто вмирати не буде. А за ідеали будуть. Є люди, які готові за це вмирати, які готові за це вбивати. І яка ж у наших обколотих і обкурених братів з Нарнії, е, яка ж у них мрія про майбутнє? Чого? Ну, ясно, що є Нарнія. Ну, Нарнія – це така от якась хімерна абстракція. Символ і святиня має бути, правильно? Це має матеріалізуватися дуже сильно. Це має матеріалізуватися в якусь конкретну річ. Це ж символи і святині, це не абстракції, це от безпосередній образ. Це не те, про що ми філософствуємо, це те, в що ми віримо, це те, що нас збуджує, це те, що запалює наші серця. Філософія – це те, що, е, е, це те, що е, запалює мігренню наш мозок. А символи і святині – це те, ті речі, які запалюють серця. Так ось, е, ну і що далі? Ну от там, скажімо, уявимо собі, щоб наші брати з Нарнії е, отримали можливість чмирити владу. Прийшли, щоб вони отримали можливість будувати суспільство. Що там буде в цьому суспільстві? Я не знаю. Вони не знають. Ті глибоко симпатичні люди не знають, що там буде далі. Ну, зараз ширка вариться в кабінеті е, голови Київської державної держадміністрації. Це, скажімо, непогана символічна дія і це. Ну, тоді, якщо б уявити, ну, ширка буде варитися в адміністрації президента, скажімо, і в сесійній залі Верховної Ради. Але <clears throat> цього ще недостатньо, цього ще мало. Скажімо, наші брати-патріотівці, до яких ми справді відчуваємо дуже глибоку ніжність, так само уявляють майбутнє, як минуле Німеччини тридцятих років. Вони уявляють, що Україна буде як Німеччина в тридцятих. Коли-небудь. Це теж, в принципі, непогано, скажімо, від сил. Але що це означає? Тобто, чи здатні ми вмирати, якщо ми не здатні вмирати за теплий ватерклозет, чи здатні ми вбивати за антикваріат? Цього мало. У нас немає цього ясного, виразного образу майбутнього в конкретних гаслах. Йшли більшовики, ліві есери. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вони мали офігітельно конкретні гасла, зрозумілі.